Бути похованим на рідній землі – останнє бажання відомого українського поета, прозаїка та художника Тараса Шевченка. Рівно 152 роки тому волю великого кобзаря виконали. Видатного українця, який помер у Санкт-Петербурзі, перепоховали на Україні. З того часу кожну річницю цієї події українці відзначають урочисто.
Це не святковий день, але це пам'ятний день. Пам'ятний день, тому що такий великий поет, наш геніальний пророк Шевченко повернувся в українську землю. І для всіх українців це є знаково.
Серед геніальних постатей країни Тарас Шевченко займає почесне місце. Аби вшанувати пам'ять відомого українця, в Мукачеві представники влади, громадськість міста та школярі поклали квіти до пам'ятника великому кобзарю, а священнослужителі провели молебень.
Шевченкова творчість, геніальна творчість його, мистецька творчість, літературна, політична, наукова. Шевченко був і високоосвіченою людиною.
Під час урочистостей присутні цитували слова великого поета, його мудрі настанови жити в злагоді, мирі та любові, а також співали пісні та читали його найвідоміші вірші.
Ми вивчали в школі про нього багато цікавого, що він був кріпаком, що в нього було настільки важке дитинство, але все одно він прославився на цілий світ. І за це його поважати треба.
Великого сина України, народного поета та борця за волю трудового народу шанують щорічно, адже безсмертні твори Кобзаря вчать по-справжньому любити Україну та свій народ.